Гра кольорів, світла та музики. На сцені знайома зі школи драма «Феєрія». Та все від постановки до декорацій нове, говорить актор Микола Кашиїда.
Тут, в першу чергу, це підхід режисера, все по-новому він трішечки якби по-художньому зробив в плані світла, звука. Тут слова їх же не викинеш. Завдяки новим технологіям звуку і світлу буде виглядати цікаво.
За тим, що відбувається на сцені, стежить і начальник звукового цеху Олег Шевченко.
Тут використовується і фонограма, і оркестр, і постійно підзвучуються гарнітури. Ще використовуються спеціальні ефекти звукові. Вона незвична, вона оригінальна.
Це грає на сопілці Нікіта Скрипніченко, каже, навчив тато, а тепер уміння згодилося для ролі.
Граю пісню я у кінці першої дії, коли заносять мавку, і виступаю я у ролі сина Калини.
Юлія та Валя в лісовій пісні «Потерчата».
Це діти, яких батьки вирішили кинути і утопили їх.
Кажуть, з професійними акторами на великій сцені ще не грали.
Дуже добре, вони допомагають, якщо щось не те, підкориговують нас.
Всі класні.
Так усі разом покажуть глядачеві вічні людські переживання, розповідає акторка Анастасія Бринько.
Про взаємодію людей з природою, про боротьбу добра і зла, про пошук себе у вищому світі.
Давно б уже не стало сього дуба, що бачив стільки наших рад і танців і лісових великих таємниць.
Це буде цікаво. Сподіваємося, що вона приверне додаткових глядачів до нашого театру, і у нас все вдасться.
Прем'єра лісової пісні у драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбудеться 10 та 11 грудня. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.